Всім привіт, це ігри до столу. І сьогодні на огляді в мене доповнення до настільної гри Root, яке скоро вже має з'явитися у продажу – Homeland Expansion. Я бекав це доповнення на Кікстартері, тому вже отримав від розробників Print and Play версію. Отже, ніякого піратства, розробники самі надали на широкий загал версію для друку, щоб ми вже зараз могли зацінити доповнення. Почну з того, що ж нам дає нове доповнення. У першу чергу це три нові фракції, про які я детальніше розповім трохи згодом. Окрім них маємо дві нові мапи – Ущелина та Болото. І обидві розраховані на використання жетонів масті галявин. Ущелина має нові елементи – міст та стіну. Міст з'єднує віддалені галявини, а стіна розділяє ліси та також з'єднує віддалені галявини. А от болото має ще цікавішу механіку. На цій мапі 15 галявин, а не 12. Вона явно розрахована на любителів гри на 5-6 гравців, але вона не просто робить більше галявин. Під час гри на 2-4 гравця три галявини закриваються маркерами потопу. Вони більше не вважаються галявинами, але їх шляхи все ще розділяють ліси, а затопленими шляхами не можна ходити. На 5-6 гравців зайві галявини не затоплюються, натомість на них кладуться три нові лендмарки. Нагадаю, що механіку орієнтирів нам представили разом із доповненням Мародери. Це унікальні об'єкти на мапі, які дають певні бонуси. Плот з річкових народів та башту з підземного царства теж відносять до орієнтирів. Отже, ці три нові лендмарки, власне, теж включені до доповнення. Лисяча нора Fox Burrow, мишаче сховище Mousehold та місто зайців Rabbit Town. У випадку мапи болота розміщується на галявинах без масті, а якщо використовується на іншій мапі, то на галявині відповідної масті. Ну, і за бажанням можна навіть розмістити на іншій. Кожна додає до галявини, власне, свою масть на додачу до тої, яка там вже є. А от бонуси кожна дає свої. Мишача дозволяє перенести на неї воїнів, які прибрані під час битви на інших мишачих галявинах. Лисяча завжди вважається сусідньою з іншими лисячими галявинами. А заяча дозволяє раз на день за витрату заячої карти додати по одному воїну на кожну заячу галявину з вашими елементами. Далі маємо картки для просунутої підготовки до гри. Цю механіку ми також отримали у доповненні мародерів. Це альтернативний спосіб сетапу перед грою із драфтом фракцій та зміненими правилами сетапу для кожної фракції. Це доповнення має, власне, картки для нових фракцій. Ще дають кілька карток з оновленим вордінгом для оригінальної гри, колоди вигнанців та партизан та річкового доповнення, щоб вони краще співвідносились із контентом, який видавався пізніше. Далі маркери нагадування. Прості токени, щоб відмітити для себе якусь фазу чи зробити ще якесь нагадування для себе про механіку.
Наприклад, якщо ви накрафтили карт для вечірньої фази, можете покласти такий маркер на свій планшет у вечірню секцію для нагадувань. Ну і наостанок пара бойових дайсів в новому кольорі та повний набір токенів предметів під руїни і просто на поле, щоб тепер, маючи оригінальну гру та альтернативну колоду, можна було грати дві гри у Root одночасно. Це все, що йде у коробці Homeland доповнення. І перш ніж ми перейдемо до огляду нових фракцій, хочу зазначити, що разом із доповненням виходить ще одна альтернативна колода – зброєносці та послідовники, та набір хайрлінгів із фракціями з цього доповнення. Механіка хайрлінгів також була представлена нам із доповнення мародерів. До речі, от тут, чи за посиланням в описі, можна подивитися мій гайд з покупки Root і розібратись, що в якому доповненні ми отримаємо. Постав лайк цьому відео та підпишись, якщо тебе цікавлять рольовки та звичайні настілки. До речі, отут є огляд на безкоштовні квікстарти Root RPG. А також хочу запропонувати доєднатися до мого телеграм-каналу, щоб вчасно дізнаватися про нові відео, а також я там періодично пощу цікаві новини світу настільно-рольових ігор та настілок. Отже, нові фракції – це діаспора Лілій, жаби, вважається червоною військовою фракцією для просунутого сетапу. Інші дві сірі – Рада сутінок, кажани, та фракція, яку я не певен, як краще перекласти – Knaves of the Deepwood. Knave – це синонім до шахрая, шельми, rogue, scoundrel, rascal і тому подібне. По суті, це фракція бурлак із всіх попередніх доповнень. То хай тоді буде шибеники глибоколісся. Ну і давайте з неї і почнемо. Як я й сказав, це збірна бурлак з усіх попередніх частин гри, і ця фракція не може гратися в одній грі з бурлаками. Вони мають вайб Робіна Гуда і будуть заробляти acclaim або схвалення, за яке будуть отримувати переможні бали, а також брати у полон вояків інших фракцій і так само отримувати за них переможні бали. Перед грою треба буде обрати 3 капітана з 12 доступних. Це 9 уже відомих нам бурлак з попередніх ігор та 3 нових. І, до речі, ці 3 нових бурлаки отримують ще й звичайні карти персонажа, щоб можна було ними грати окремо як звичайними бурлаками. Ну і одразу розповім для тих, хто, як і я, полюбляє різноманіття компонентів, в наборі фішки для капітанів репрезентують оцих трьох нових бурлак – кабана, гуся та, здається, це ласка. Пиши в коментах, як ти думаєш, хто це. Отже, маючи доповнення з фішками для бурлак, ви матимете завжди 3 унікальних капітана. Окрім трьох капітанів, маємо резерв із 10 негідників, звичайних воїнів. До речі, в оригіналі це сканк, що окрім як негідник, можна перекласти як скунс. І саме у вигляді скунсів є всі фішки негідників. І вони ж зображені на планшеті. Люблю таку гру слів.
Але повернемося до механік фракції. І капітани, і сканки можуть ходити по лісам, але ініціювати переміщення можуть тільки капітани. Тобто всі воїни будуть ходити тільки слідом за капітанами. Як і бурлаки, ця фракція активно використовує скрафчені айтеми. Кожен капітан вже має по два, тож гра починається із 6. І подібно до бурлак, ми будемо їх перевертати для унікальних дій. В основному це буде або битва із бонусами, або можливість покласти на галявину жетон схвалень. В бою ми будемо мати можливість ув'язнити одного з ворогів, якого ми вбили, і поставити його в ліс. Пізніше вони також будуть давати переможні бали. Якщо наше схвалення вб'ють, ми можемо додати в сусідній ліс негідник. Кожен хід діяти буде лише один капітан, і він не зможе діяти знову, поки не подіють два інших капітана. Вдень капітан буде виконувати 4 дії, чи 3, якщо його не було на мапі на початку ходу. Отже, перший варіант – походити та побитися, другий варіант – використати річ, і ось що вони роблять. Крадіжка, філч, раз на хід забрати у ворога на галявині річ, чи скрафтити, не отримуючи переможних балів. Ввечері отримаємо один переможний бал за кожні 2 схвалення на мапі і один бал за кожні 2 ув'язнених. Потім за кожне схвалення можна скинути карту тієї масті, на якій галявині це схвалення лежить, і поставити туди негідника. Ну, якщо це вже третій капітан, який діяв, ворог, у якого ви ув'язнили найбільше воїнів, має можливість повернути якусь кількість на мапу. Звісно, ще є певні нюанси, але думаю, вже має бути зрозумілий загальний вайб фракції. Такі собі Робіни Гуди, які завойовують серця жителів та розводять махновщину в лісі. Чудовий варіант для тих, кому не вистачало повноцінної фракції бурлак. Далі дивимось на діаспору Лілій. Тут теж маємо кілька нових цікавих механік. Найбільше це те, що вони додають нову масть до карток – жаби. Якщо фракція у грі, то до спільної колоди домішується 14 жаб'ячих карток. Вони працюють так само, як і інші, їх можна крафтити, скидати, є навіть відповідна картка засідки та домінації. Єдина відмінність, що вони йдуть у окремий скид – ставок. І кожен раз, коли хтось має брати картку, він може взяти першу з них із ставка. Але де ж на мапі беруться жаб'ячі галявини? А тут вступає у дію інша основна механіка діаспори – анклави. Це двосторонні жетони, які вони будуть викладати на галявини. Мирна сторона додає жаб'ячу масть до галявини, а войовнича сторона заміняє масть на жаб'ячу.
Мирна сторона буде заробляти переможні бали, а войовнича сторона буде додавати вояків та примушувати битися. Як річкове товариство, діаспора Лілій може використовувати річки як дороги, ігноруючи правління. Якщо ворог атакує вас на галявині з мирним анклавом чи іншим чином прибирає його, то ви перевертаєте всі мирні анклави на галявинах з цим ворогом та додаєте туди по воїну. Глянемо на хід діаспори. Вранці ви крафтите анклавами, потім маєте або згуртуватися, або примиритися. Перше – це додати по воїну в кожен войовничий анклав. Друге – це перевернути будь-яку кількість войовничих анклавів на мирну сторону. Той, хто править відповідними галявинами, може взяти по карті з колоди чи ставка. Вдень маємо можливість подіяти тричі в будь-якій комбінації з поселення чи провокація. Щоб поселитися, виберіть галявину, пересуньтесь до неї скільки завгодно разів, і після цього можете покласти мирний анклав, якщо ви там правите. Провокація дозволяє перевернути мирний анклав на войовничу сторону або розмістити войовничий анклав на річці чи на галявині з вашим воїном і в кінці скинути рандомну картку, якщо є. Ввечері мусите битися на всіх войовничих анклавах. Потім можете витратити картку, щоб отримати по одному переможному балу за кожен мирний анклав відповідної масті. Звісно, не можна скорити зажав. Фракція відмічена як войовнича, тож має складати конкуренцію у битвах Муркізі, династіям, кротам та лорду сотень. Ну і остання в наборі фракція – Рада Сутінок. Кажани з цієї фракції будуть організовувати асамблеї на галявинах. Правляча асамблея, а вони можуть бути зачинені та правлячі двосторонні жетони, забороняє ворогам крафтити, перегортати, розміщувати чи прибирати елементи, окрім як в битві. Ворог може на свій хід примусити вас зачинити асамблею, і за це ви отримаєте лояліста собі на планшет. Або розмістити можете будь-яку кількість лоялістів з планшета на галявині асамблеї. Ось вони тут, їх може бути до 4 штук. І мені подобається, як вони будуть знаходитись догори ногами, як кажани, бо це кажани. Знову ж таки, люблю такі деталі. Також, якщо два ворога б'ються на галявині з асамблеєю, то ваші вояки доєднуються до захисників і отримують урон після них. Отже, загальний вайб зрозумілий, така собі ООН у світі Root. Давайте подивимось на хід кажанів. Це фракція, яка базується на розкритті карт. Вранці можна розкрити почергово будь-яку кількість карт, щоб діяти на відповідних галявинах. Це може бути переміщення, розміщення воїна, битва, якщо там є асамблея, картка скидується, або зібратись, якщо на галявині немає асамблеї, розмістити закриту асамблею та будь-яку кількість лоялістів. Скинути картку, якщо ви не правите на цій галявині. Вдень спати. Це ж кажани.
Закриваються асамблеї на галявинах, де ви не правите. Ввечері починаєте по одній повертати картки, які ви показали, на руку. За кожну можна діяти на відповідній галявині з асамблеєю. За звичайні масті ви або виганяєте, або агітуєте. Перше – це битва, але ви не отримаєте урон з кубиків, а ваш урон замість прибирання воїнів суперника переміщує їх на ваш розсуд, але всіх в одне місце. Ігноруючи правління, звісно. Щоб агітувати, скиньте картку, яка повертається, та ви отримуєте лояліста. Якщо асамблея закрита, переверніть на правлячу. Якщо повертається картка птаха, ви підсилюєтесь, киньте кубик і приберіть відповідну кількість воїнів. Далі отримаєте один переможний бал, якщо все ще правите, або перетворіть прибраних воїнів на лоялістів. Далі крафт асамблеями, а якщо не крафтите, то тягнете картки за кількістю відкритих символів карт. Далі можете прибрати будь-які асамблеї. Після цього переверніть асамблеї на галявинах, якими ви правите, на правлячі. Далі отримуєте переможні бали за правлячі асамблеї із ворожими будівлями чи токенами. Чим більше таких галявин, тим більше очок. На мій погляд, найбільш заплутана фракція з доповнень. Звісно, всі три ще треба тестити і перевіряти, як вони граються, але в цілому я задоволений новим доповненням і нетерпляче чекаю безпосередньо реліза. Наче обіцяли вже цього року, але ви знаєте, як воно буває з кікстартами та накладами настілок. Пиши в коментах, якщо хочеш невеличкий огляд на нових хайрлінгів та колоду з цього сезону доповнень, чи як це назвати. А це були ігри до столу. Став вподобайку, якщо відео було корисним і цікавим. Підписуйся, щоб не пропустити інші огляди настілок та контент по рольовкам. І бувай!